Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу. Матір твою, враже, без дітей залишу. Батька твого, враже, смертю заспокою. Жінку твою, враже, висушу ганьбою.
Ці слова на початку повномасштабного вторгнення українці чули в радіоефірах та на музичних платформах ледь не щодня. Пісню з вірша «Враже» можна впізнати у виконанні гурту Енджі Крейда й до сьогодні.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
5 квітня до одного з бориспільських ресторанів завітала письменниця та авторка відомого вірша «Враже» Людмила Горова. Протягом 2 годин відвідувачі зустрічі насолоджувались творчістю пані Людмили.
Не бійся, дитино, це танки. І танки ці наші, доню. Вони захищатимуть ранки на Трої і Оболоні. Вони боронитимуть ночі на півночі, півдні, сході. Тож ти не заплющуй очі, годі боятись, годі. Он, бачиш, махає дядя. Ти теж можеш привітатись. Він їде нищити гаддя, що вчило тебе боятись.
Вірші для дітей, філософські твори про війну та кохання, а також гуморески. Письменниця каже, що тематика її творчості різноманітна.
Вірші дуже різні. Якщо вже там говорити про те, що я починала взагалі з якоїсь такої іронічної поезії з нецензурною лексикою, потім раптом написалося трохи віршів дитячих, які були надруковані, і я після всього цього безладу, такого неподобства раптом стала дитячою письменницею. От, а далі був вірш «Покровонька», який я сприйняла як уже, мабуть, вершину своєї творчості. Я була впевнена, що краще за це я вже нічого не напишу. Це був, ну, відповідно, вірш, присвячений загиблим, тому що для мене війна почалася в 2014 році, а не в 22-му. І далі було дуже багато віршів, які я називаю рефлексіями, тому що це не є мистецтвом як мистецтвом. Це швидше є заримовані або не дуже заримовані почуття, які потребували вираження.
Виступила на заході і колишня солістка гурту Енджі Крейда Ангеліна Каташинська. Вона розповіла про те, як слова вірша Людмили Горової вперше лягли на музику, і з цього зародився хіт.
От коли мені скинули твір Людмили, Я довго вихожувала це, довго мені так музика ця не йшла, але в один такий прекрасний момент я просто беру баян, тому що я баяністка, я граю на кнопковому акордеоні з дитинства, і просто награла. І ви знаєте, мене мої рідні, там мама, папа, брат, сестра, вони такі, що тебе так пре? А я просто, ви знаєте, клас, все, сідаю писати, пишу все, відправляю своєму продюсеру, ми робимо цю пісню, і дуже багато відгуків було, дуже було багато виступів, і я щаслива, що саме з цією піснею у нас було багато благодійних концертів, за допомогою чого збиралися донати на дуже-дуже важливі речі.
Відвідувачі діляться, що в творчості Людмили Горової їм найбільше подобаються філософські метафори та глибокі сенси.
Мені подобаються такі глибокі метафори, що можна наподумати. Не просто там «я тебе люблю, а ти мене ні», йди там. <laughs> Такі прості, а такі наподумати і ну, цікаво послухати ці слова. Для мене, я, наприклад, не знала деякі сліви, ці архаїзми. Я не чула цю авторку. Мені цікаво, я бачу, там книжки продавалися, теж цікаво, хочу доні купити цю книжечку про ліпили вареники, чи як вона там називається. То. І популяризація. Люди сидять, слухають, дізнаються щось нове. Думаю, це варто, особливо дітям, молоді, так точно.
Не тільки послухати вірші та пісні, а й задонатити. Саме це є метою проведення заходу, зазначає організатор Борис Шапіро.
Не забуваємо про наші добрі традиції волонтерства, благодійності. Трохи більше ніж місяць-півтора тому було створено фонд пам'яті Руслана Кулика, благодійний фонд «Позивний Руля», якому ми допомагаємо. Сьогодні можна долучитися до збору волонтерського. І вони зібрали за 2 місяці якісь сумасшедші кошти під мільйон. І вже придбані певні там транспортні засоби і передані. Ну, от така в нас сьогодні програма. Тобто література, музика, дружнє спілкування, волонтерські справи.
Була присутньою на заході й сестра загиблого захисника України Руслана Кулика Анна Назарчук. Вона зазначає, що після загибелі їхнього героя родина всіма силами допомагає ЗСУ.
Сьогодні іде за підтримкою нашого фонду, який ми створили в честь мого двоюрідного брата, який загинув, Руслан Кулик. Ось тому це таке поєднання і благодійності, і якогось культурного заходу. От всі гроші, всі кошти, які будуть там зібрані сьогодні і були зібрані до того, вони йдуть на допомогу підрозділам.
Наприкінці ж заходу відвідувачі мали змогу придбати книги Людмили Горової, а також її чоловіка, письменника та музиканта Руслана Горового. Анастасія Усик, Анастасія Пузій, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.